У Чернігові з п'ятого по двадцять третє червня цього року організовують літні пришкільні табори з денним перебуванням в усіх діючих навчальних закладах міста. Таке рішення затвердили в ході засідання виконкому у муніципалітеті четвертого травня.
Також в проєкті рішення міститься перелік дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки, та планується забезпечити їх безкоштовним харчуванням.
Безкоштовним харчуванням забезпечуватимуть дітей-сиріт чи позбавлених батьківського піклування та дітей-учасників бойових дій. На це минулого місяця виконавчий комітет міської ради погодив виділення близько восьми мільйонів гривень. Орієнтовно в управлінні освіти розраховують на шість тисяч дітей з пільгових категорій населення. Нині дуже важливо влаштовувати дітям цікаве дозвілля в колі однолітків, тому міська рада робить усе можливе, аби організувати літні табори цього року, йшлося під час виконкому.
Для дітей це важливий напрямок. Важливо, щоб діти все-таки в цих умовах важких психологічно для дітей з постійними тривогами і психологічною травмою війни все-таки більше часу проводили разом під наглядом вчителів, спілкувалися. Я думаю, що там будуть різні активності цікаві, в тому числі патріотичне виховання і не тільки. То це важливий напрямок. Ми виділили кошти з міського бюджету на харчування. Я думаю, що це добра справа, ми робимо.
Нагадаємо, попередні два роки функціонування літніх пришкільних таборів у Чернігові було неможливим. Спочатку через пандемію коронавірусу, а потім і події повномасштабного вторгнення ер еф. Влітку двадцять другого для того, аби стабілізувати психоемоційний стан дітей, еф сі ей влаштували у школах Чернігова позашкільні активності під час канікул.